Привіт усім! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож минувшиною, щоб відкрити для себе загублену перлину Дніпра – Кодацькі пороги. Кодацькі пороги, перші та найвідоміші з дніпровських порогів, були справжнім дивом природи. Протягом століть їхня велич і міць захоплювали кожного, хто їх бачив. На жаль, сьогодні ми можемо лише уявляти їхню могутність за старими фотографіями та розповідями очевидців. Один із таких описів залишив нам Дмитро Яворницький, видатний український історик та етнограф. Він багато років вивчав дніпровські пороги і залишив нам яскраві описи кодацьких порогів. Він порівнював їх з островами, оточеними бурхливими потоками води, малюючи живий образ цього дикого і прекрасного куточка природи. Хоча кодацькі пороги простягалися лише на чотириста метрів, їхній вплив на регіон був значним. Порівнюючи їх з найбільшими і найнебезпечнішими ненаситецькими порогами, які тягнулися на дві тисячі п'ятсот метрів, ми бачимо разючу різницю. Однак це не применшує важливості кодацьких порогів. Розташований у сучасній Дніпропетровській області, неподалік від історичної Кодацької фортеці, цей регіон був багатий на пороги, адже Дніпро прорізав український щит, створюючи численні пороги та водоспади. Дмитро Яворницький був не просто істориком, а справжнім ентузіастом дніпровських порогів. Його пристрасть була настільки великою, що він не шкодував ні сил, ні здоров'я у своїх дослідженнях. Його альбом «Дніпрові пороги» став справжньою енциклопедією цього унікального природного явища. На жаль, з будівництвом дніпровських гідроелектростанцій пороги були затоплені і щезли під водою. Разом з ними зникла ціла епоха, пов'язана з диким Дніпром, козацтвом та традиційним укладом життя людей, що жили на його берегах. Пам'ятати про кодацькі пороги важливо. Це не просто точка на карті, а символ сили та краси природи, частина нашої історії та культури. Зберігаючи пам'ять про них, ми зберігаємо дух дикого і вільного Дніпра, який і донині залишається життєдайною артерією України. Дякую за увагу, не забувайте ставити лайки, коментувати та підписуватися на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії про багату спадщину України.